Черкащина може стати одним із самих розвинутих регіонів України. До обласної адміністрації з робочим візитом прибув власник інвестиційного фонду Forrester Consulting Майкл Байер. Його фонд готовий інвестувати в Черкаську область сотні мільйонів доларів, як для відкриття нових підприємств, так для і відродження існуючих, але на даний момент занедбаних. Зокрема, за круглим столом з директором департаменту зовнішньоекономічних зв'язків Віталієм Хилею мова йшла про відродження ПАТ «Дашуківські бентоніти». ПАТ «Дашуківські бентоніти» на сьогоднішній день доведений до банкрутства, а його майновий комплекс знаходився під заставою у кредиторів. Сума боргу становить сімдесят мільйонів гривень. Дізнавшись про стан потужного підприємства та його можливості, пан Майкл вирішив викупити майновий комплекс, щоб врятувати його та дати нове життя. Саме для цього Майкл Байер і прибув до обласної державної адміністрації в Черкаській області. Пропонуємо до вашої уваги фрагменти цієї зустрічі, щоб цей процес був максимально прозорим та відкритим.
Да, наш департамент е, займається е, підтримкою, су- супровідом, допомогою е, підприємствам, організаціям щодо реалізації інвестиційних проєктів в нашій області. Раді вітати, що ви до нас е, з- приїхали. А, В першу чергу почути вас, е, ті наміри, які е, ви маєте, плануєте реалізувати в нашій області. В разі, там, якщо є певні питання, розіб... проблемні питання, розібратися і спробувати, ну, знайти ті рішення, які б задовольнили всі сторони, які приймають участь у цьому процесі.
I'm specializing in industry projects, not speculation. Industry project means investment and long-term work.
Е, І я спеціалізуюсь е, в промислових інвестиціях, тобто не на спекуляціях, а на довгостроковій роботі, інвестиціях у довгострокові е, плани.
The Dashukovskaya Bentonite uh, factory has, is still coming from the Soviet area. It has been very successful at some time, but then it went basically bankrupt. It's not producing at the moment.
Е, Дашуковська бентоніт було виробництво колись за радянських часів досить успішним, е, але е, зараз воно має проблеми і фактично не, пра- не працює.
Bentonite is uh, one of the ingredients for the uh, construction area, for building roads. It goes into cosmetics, for example, and it's necessary in agriculture. This is a very important substance, very important uh, ingredient.
Бентоніт – це така речовина, яка використовується в різних сферах. По-перше, це в будівельній галузі, в будівництві доріг, в косметиці і дуже важливо також у сільському господарстві.
Інвестуючи сотні мільйонів доларів в відродження занедбаного підприємства та створюючи декілька нових, Майкл Байер в першу чергу цікавиться гарантіями, котрі надає обласна адміністрація, тому що проект по видобутку бентонітових глин розрахований на п'ятдесят років, і ця продукція буде експортуватись на міжнародний ринок. В разі втілення інвестиційного проекту ми отримаємо значні надходження як до місцевих, так і до обласного бюджету, а також тисячі робочих місць.
І нам також потрібно буде, я не знаю, чи залишились ще там кваліфіковані кадри, інженери на тому підприємстві, але нам в будь-якому разі треба буде готувати, готувати таких кадрів, такі кадри, і щоб це були місцеві люди, тобто ми не будемо привозити спеціалістів десь іззовні.
Yes. So this is why I'm building on Vladimir to help me to be a team for restructuring the business for a new start of this uh, factory.
Тому я покладаюсь тут на наших партнерів, зокрема на пана Володимира, для того, щоб реструктуризувати цей бізнес, для того, щоб він був успішним, прибутковим в майбутньому.
Представник обласної державної адміністрації Віталій Хиля запевняв, що адміністрація всіляко буде сприяти розвитку підприємства та інвестиційним проектам, але можуть бути певні перешкоди з боку державних структур.
Ми тут люди нові, але маємо вже певний досвід того, що за попередніх часів бізнесу і в реалізації інвестиційних проєктів в області було не, непросто. Зараз повністю вся команда змінена буквально за останні там півтора року. Але в реалізації будь-якого інвестиційного проєкту можуть виникати певні труднощі щодо поведінки певних, певних співробітників тих чи інших державних структур, як то земельних, там, екологічних служб, і надзвичайних ситуацій і таке інше.
Також директор департаменту зовнішньоекономічних зв'язків забажав вислухати думку одного з акціонерів підприємства «Дашуківські бентоніти» Володимира Масюка.
Мене цікавить в першу чергу думка Володимира, яка ситуація керівництва Лисянського району, яка їхня позиція по відношенню до даної ситуації, до вас, як там, до тої людини, яка представляє міноритарних акціонерів.
Скажімо так, ситуація з одної сторони складніша, а з другої сторони простіша. Справа в тому, що коли я акціонер вже більше двадцяти років підприємства, ще коли торгової компанії там не було, і забезпечував роботу підприємства повністю на Росію, на «Газпром».
Shareholder for more than twenty years. And worked for Russia, for Gazprom, when the control package to the trading company.
Коли контрольний пакет акцій попав торговій компанії, ми певний час питали, намагалися співпрацювати, але співпраця не виходила, просто були різні цілі.
Володимир Масюк розповів реалії життя підприємства по видобутку бентонітових глин, зауваживши на тому, що керівництво з контрольним пакетом акцій від самого початку не намагалось розвивати підприємство, а ставило перед собою абсолютно протилежні цілі.
У них не було в цілі розвивати виробництво.
They didn't have an objective to develop the production.
За сімнадцять років, що вони керують на підприємстві, практично активи підприємства тільки вимиваються.
seventeen years they managed managing
Сам акціонер розкрадає підприємство, розумієте?
Ну, а ви а яка зараз кредиторська заборгованість?
five hundred thousand related uh, the enterprise what is
Більше мільйона доларів.
Кредиторська заборгованість.
outstanding.
Ну, якщо ми,
Um,
Більше мільйона доларів.
ну, це двадцять мільйонів гривень.
uh,
Так?
двадцять два.
Так.
І ваші сімдесят.
million dollars.
Так?
Це окремо.
It's twenty million dollars, twenty million hryvnias, plus your seventy.
То це банкрот. Це банкрот, розумієте?
Yes, it's a bankrupt actually.
Просто з комбінату викачувалось набагато більше, як я Кирилову казав, ти, тобі курка несе золоті яйця, а ти ще й зарізав курку. От і все.
Yes, this is.
Майкл Байер зауважив, що він готовий вкладати кошти в розвиток підприємства ПАТ «Дашуківські бентоніти» чи то створювати нові потужності, головне, щоб була підтримка адміністрації і чіткі правила ведення бізнесу.
But we, we have to have a good understanding of what their intentions are and what my intentions are, because I'm interested in the export market and I have a couple of projects in the Arabian area.
Директор департаменту зовнішньоекономічної політики при обласній державній адміністрації Віталій Хиля наостанок запевнив інвестора, що Черкащина – відкритий регіон для інвестицій і пообіцяв всіляко сприяти та допомагати в реалізації проекту.
Проекти, які реалізація яких проводиться і здійснюється на законних підставах з дотриманням вимог діючого законодавства України, ми завжди будемо відстоювати інтереси таких інвесторів і допомагати їм в їхніх намірах.
Після закінчення перемовин Майкл Байер поділився своїми враженнями.
Yeah.
Я радий з того, що я в Черкасах. Це мій перший візит. Місто виглядає дуже гарно, тут дуже чисто і мені це подобається. Давайте робити спільний бізнес, відкривати підприємства, і ми сподіваємось, що почнемо працювати разом в Черкаській області.